Всім привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачну королівську скумбрію. Тим паче скоро новорічні свята та ця страва стане у нагоді. Тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. З самого початку ми нарізаємо одну цибулю на кубики. Після чого додаю на сковорідку соняшникову олію та починаю обсмажувати цибулю. Дуже сильно обсмажувати її не потрібно, просто до ось такого стану. Тепер перейдемо до риби. Ми очищаємо її від плавників, відрізаємо голову та хребет. Обов'язково промиваємо рибу після її очистки. Хребет дістаємо ось таким чином. Та також, якщо ви відчуваєте зайві кісточки, їх також дістаємо з риби. На цю страву нам знадобиться очистити так дві риби. Коли ви очистили рибу, можете натирати моркву та додавати до моркви цибулю. Після чого я натираю два відварених яйця. Варю я яйця після кипіння дев'ять хвилин. Ось таким чином вкладаємо дві риби. Тепер ми солимо та перчимо рибу. Додавайте улюблену вашу паприку або спеції. Також для більшої смакоти рибу можна взбризнути лимонним соком. Та головним інгредієнтом, котрий нам знадобиться, це желатин. Його ми розсипаємо на усю рибу, після чого додаємо моркву з цибулею. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Та наступним шаром нашої начинки були яйця. Після чого вкладаємо консервовані огірочки. В нас містилось три огірочки. Та тепер ось таким чином завертаємо нашу рибу. Обов'язково вкладайте її на харчову плівку, так як так буде зручніше її завертати. Насправді це був найскладніший етап у приготуванні, так як ми додали дуже багато начинки. Та тепер ось таким чином робимо з нашої рибки ковбаску. Завертаємо її ниточками та вкладаємо у пакет. Варимо її приблизно тридцять хвилин. Після чого ми дістаємо її з пакету, але не з харчової плівки. Даємо їй трішки постояти, після чого придавлюємо її чимось важким. Та даємо їй ніч постояти у холодильнику. Після чого зранку можна її вже розпаковувати та отримуємо дуже смачну скумбрію. Ідеально підійде на новий рік. Справжня королівська закуска. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!